Сьогодні зв'яжемо з вами пінетки на вік від 3 до 6 місяців. Набираємо на спиці 4,5, нитка Alize Softy в два складення. На спиці набираємо 22 петлі. Набрала 22 петлі, витягую одну спицю, ось тут ділю приблизно зараз навпіл, ось так, витягаю спицю, витягаю. І в'яжу резинкою 1 на 1. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Це в мене має бути поділено по 11 петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Оцю петельку я сюди ось так продовжую рядочок в'язати. Там 11 була остання лицьова, тепер виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так до кінця рядочку. Лицьова, виворітня. Пров'язала один ряд і так продовжую в'язати резинкою 1 на 1, 12 рядочків. Пров'язала 12 рядків. Тепер рядок буду в'язати дві разом. Ось так перевертаю петельку, щоб вона не була перекручена. Дві разом накид.
Дві разом, накид. Петельку розвертаю, ось так, дві разом, накид, дві разом, накид, дві разом, накид. Ось цю петлю я тимчасово перекину на другу половинку. Ось так. Ось. Намагаюся не загубити ось цей накид, притримую, пров'язую дві разом і повертаю назад петлю, роблю накид, дві разом, накид, дві разом і так до кінця рядочку. Так. Не забуваємо накид. Розвертаюся, знову витягаю спицю і пров'язую рядочок зараз всі лицьовими петлями. Ну, і рахую за одним разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нічого не загубила. І на цій половині теж лицьовими петлями і рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, всі петлі на місці. От ми зробили дирочки для шнурочка. Тепер будемо в'язати мисочок.
На 6 петлях на початку рядочку. Першу знімаю, друга лицьова, третя, четверта, п'ята, шоста виворітня. Розвернулась. Лицьовими петлями. Першу знімаю, лицьові, так, остання виворітня. Знову розвертаюсь, першу знімаю, 4 лицевих, виворітня. Знову розвертаю роботу. Так, першу знімаю, лицьові, остання виворітна. І так продовжую в'язати цей мисочок, щоб на ньому було ось таких з виворітніх петель, ось таких в мене ось одна і дві. Дві доріжки є, має бути 5. Пров'язала 5 доріжок. 1, 2, 3, 4, 5. Що роблю далі? Першу петельку знімаю, в'яжу 5 лицьових і ось цю кромкову теж лицевою в'яжу. Ось тут набираю 5 петель з кромкових петель. Одна, друга, третя, четверта, а п'яту отако ось так заходжу ззаді і перекручую її, щоб не було дирки. Доходжу до кінця рядочка лицьовими петлями.
Не рядочка, а до кінця ось цієї, виходить, половинки. Розвертаю роботу, пров'язую петлі ось ці на спиці лицьовими петлями. Ось цю останню теж лицьовою. І ось тут набираю 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5. Що ми маємо? Ось таку конструкцію. Тобто, виходить, на мисочку з правого куточка початок рядочку. Один ряд ми пров'язали лицьовими, тепер пров'язуємо виворітніми. Так. Ось так. Виворітніми петлями. Рядок лицьовими, рядок виворітніми. І в'яжемо, ось будуть утворюватися знов доріжки у нас. В'яжемо так, щоб у нас було 4 доріжки. Зв'язала я 4 доріжки. Давайте подивимося. 1, 2, 3, 4. Закінчила виворітніми петлями. Ось одна у нас половина. Така.
друга половинка. Якщо на цій половинці у нас знаходиться мисочок, то на цій половинці у нас буде знаходитись п'яточка. Мисочок справа, п'яточка буде знаходитися зліва. Мисочок у нас на 6 петельках. Значить, я відділяю ось тут 6 петель і витягаю лесочку. Тепер ось так у нас ніби виходить. Буду в'язати на 6 петлях миска, закриваючи боковинки, до тих пір, поки не залишиться останніх ось цих 6 петель п'ятки. Як я це буду робити? Першу петельку знімаю, ні, пров'язую лицьовою. 1, 2, 3, 4, 5, шосту і першу петлю боковинки пров'язую дві разом лицьовою петлею. Петлю я роблю ось так, петлю назад переодягаю, розвертаю роботу. Ось ця петелька на цій вже спиці, пров'язую лицьові. Рахую: 1, 2, 3, 4, 5, ось шоста. І з цією петлею буду в'язати дві разом виворітньою петлею. Ось так витягну тепер. Ось що в мене виходить. Бокові петлі, бокові, тут петлі мисочка і 6 петель, так, щоб їх потім не загубити. Пров'язую дві петлі разом виворітньою, одягаю нитка попереду, одягаю на спицю, розвертаю роботу.
Одна вже ось тут, друга, третя, четверта, п'ята і шоста з боковою разом. Тут вже видно буде, того що тут такий проміжок получився. З лицевої сторони я коли переодягаю петельку, ниточка позаду роботи. Розвертаюсь. І в'яжу знову лицевими петлями. І останню дві разом виворітньою. Переодягаю на спицю, нитка попереду роботи, розвертаюсь. І так я продовжую, поки не скорочу всі бокові петельки. У мене залишиться ось тут 6 і ось тут 6, і ось тут 6. Зв'язала я вже підошву. Ось тут 6 петель і ось тут 6 петель. Тепер будемо зшивати. Ось ниточка. Я вставила вже в голочку. Вставляю в петлю від себе. Від себе протягую. Повертаюся в петельки на першій спиці, вставляю голочку від себе, знімаю петлю і в наступну до себе, ось так, позаду. Протягую. Тепер петлі з дальньої спиці. Вставляю в петлю ось так до себе, знімаю і від себе в петельку входжу, протягую. Знімаємо ми петлю, коли входимо в неї два рази. Ось цю ми вже входили разок і в цю входили. Тепер знову входжу від себе, знімаю її, в наступну ввожу голочку до себе.
Ось так підтягую до себе, знімаю від себе, від себе, знімаю петельку до себе, до себе, вхожу в петлю ось так ззаду, бо в мене так стоять петлі, щоб вони не перекручувались, і від себе, від себе до себе, до себе знімаю від себе, від себе до себе, до себе ввожу, від себе. Ось. І ввожу ось так від себе в цю попередню петельку. І знімаю спиці, відкладаю. Ось так виходить. Бачите? Ниточку пропускаю всерединку, голочку вивертаю ось так. Ось. Роблю ось тут вузлик і заправляю одразу ниточку ось так між петлі. Голкою це робити зручно. І відрізаю нитку. Ось така пінетка получилась. Ось так. Залишилось зв'язати шнурочок сюди і сховати ось ці ниточки, заправити. Зараз з вами продовжимо в'язати шнурочок. Беру дві ниточки, роблю петельку, ось так, Роз'єдную ниточки, вставляю ось так між ними палець середній, а на вказівний кладу ось якби так ниточки ці. Ну, поки що, щоб вам було видно, ось так. Ниточку, яка знаходиться ближче до себе, я буду накидати на гачок. Ось так. Дивіться, дві ниточки на гачку, а другою ниточкою буду ці ниточки пров'язувати. Пров'язала. Знову ця нитка, що до мене, накидаю, другою пров'язую. Знову передню ниточку накидаю, другою пров'язую, вже три петлі. Знову накидаю, пров'язую 4, 5, 6. Ниточка, яка ближче до вас, ви накидаєте, та, що дальня, пров'язуєте. 7. І в'яжете необхідну кількість петель. Я пров'язала 80 петель. Тепер беру ножнички, обрізаю ниточку. Так. І ось роблю петлю двома ниточками. Затягаю. Добре. Тепер зав'язую ось так ще два вузлика. Один. Зв'язую дві ниточки звичайним способом. Два. І з іншого кінчика теж зав'язую таких два вузлика. Тугенько. І обрізаю. Ниточка така пухнаста. Ось.
Повірте мені, нікуди воно не дівається. Уже були зв'язані не одні пінеточки. Беру пінеточки, я вже тут ниточку зверху заправила. Ось так ввожу гачок, дірочки, і так через одну протягую. Можна це і пальцями робити. І ось тут у мене буде цього разу виходити з однієї дирочки два кінчика. Ось так. Ось така пінетка вийшла. Другу в'яжемо самостійно.